Доброго дня, з вами компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. І сьогодні у нас на огляді наша крута новинка. Медичний рюкзак SOF MedPack. Цей виріб є результатом нашої кропіткої співпраці з фахівцями, які мають дуже великий досвід та креатив, медиками Головного управління розвідки та 4-ї танкової бригади. Власне, цей рюкзак і став їх замовленням та баченням, яким має бути рюкзак медика малих тактичних груп. Огляд рюкзака, як завжди, почнемо з зовнішнього вигляду. Рюкзак виконано на найкрутішій на цей час платформі АВС 1000. Я поясню, чому я так вважаю. Справа в тому, що його літраж, а головне варіанти кріплення цього рюкзака на цей день є самими провідними. Його можна кріпити як у стандартному варіанті з лямками, так і у варіанті Self-Access. І тут одразу треба пояснити, що таке варіант кріплення Self-Access. Це провідний варіант кріплення, в якому ви можете зняти змінний демпфер, зняти лямки рюкзака і просто повісити його у варіанті кріплення на плитоноску. Про це ми зараз покажемо більш докладно. Всі додаткові елементи кріплення для системи Self-Access постачаються нами у комплекті з кожним рюкзаком і знаходяться в центральній кишені. Дістаємо їх і бачимо. Перше. Накладки на шолдерпади плечової системи вашої плитоноски. Стропу, яка накладається під ваш основний флеп і фіксує низ рюкзака. І також систему плечових строп, які фіксують ваш рюкзак на плечовій системі. Почнемо з шолдерпадів плечової системи. Одразу треба сказати, що працює це все тільки з системами АВС будь-якого виробництва, а також з нашою новітньою корсетною системою Ares. Що треба зробити? На цій стороні є у нас гачок, з цієї сторони корсету є петля. Це тканина Veltex, вона повністю зроблена як велкро-петля, тому кріпити можна будь-де, де вам буде зручно. Ось так продіваєте це все, фіксуєте липучкою, вирівнюєте, потім одягаємо на це Чохли наших шолдерпадів. Для чого це зроблено? Це треба для того, щоб ось ця стропа плечової системи, якщо ви її будете носити під вашим чохлом шолдерпаду, додатково фіксувалася ось цією стропою. Другий елемент системи, який нам потрібно встановити, це стропа, яка буде фіксувати низ вашого рюкзака. Кріпиться вона на основному флепі вашої плитоноски. Встановлюється ось таким чином. Ці стропи будуть фіксувати нижні стропи вашого рюкзака з кожної сторони. Третій модуль – це встановлення плечових строп. Вони в комплекті йдуть як ліва і права. Перше, що треба зробити, це відокремити з'ємний демпфер. Потім зняти основні лямки рюкзака. Вони кріпляться тут на велкро. Для того, щоб їх вийняти або втягнути знову сюди, вам потрібно зробити маленький лайфхак. Просто перевертаєте петлею до петлі, так вона не буде прилипати, і просто витягаєте на себе. Тут все це вдіто просто через ось такі кільця. Таким чином ви відокремили плечову лямку. Лямка рюкзака відокремлена. Тепер ви берете ось ці плечові стропи, вдіваєте їх в фіксатори, просто знову вдіваєте це в кільце. Потім знову повторюєте той самий лайфхак, повертаєте петлю до петлі, продіваєте під фіксуючу стропу і фіксуєте по висоті там, де вам це буде потрібно. Таким чином, плечова стропа вашого рюкзака вже є зафіксованою. Тож, готовий до встановлення у варіанті Self-Access рюкзак виглядає ось так. Зверху маємо ось такі плечові стропи з карабінами. Знизу у нас нічого не мінялося, ви просто відстібнули лямки і лишаються ось ці частини з кожної сторони. Наступною операцією вам потрібно зафіксувати ось цю частину плечової системи на фронтальній частині вашої плитоноски. Для цього потрібно продіти ось через цей горизонтальний пелс цю стропу з кнопкою, протягнути і застібнути ось таким чином.
В зафіксованому вигляді вони виглядають ось так. Далі одягаємо плитоноску та встановлюємо наш рюкзак. У системі Self-Access є дві значних переваги. Перша і головна – це відсутність плечових лямок, які завжди вам заважають та надавлюють. І друге – це те, що ви можете працювати зі своїм рюкзаком сам і не будете просити вашого другого номеру дістати вам ваше РП або запали до гранат. Для бойового медика це також дуже значна перевага. Ви можете дуже швидко зняти рюкзак і надати допомогу пораненому. Рюкзак готов до роботи. Звісно, як носити рюкзак зі звичайними лямками або на системі Self-Access вирішувати вам. Але в нашій системі це вже є. І також ця система розповсюджується на базовий рюкзак АВС 1000. Тепер коротко поговоримо про стандартну систему носіння. Маємо ось такий грудний упор. Також є система Quick Release. Це потрібно, коли вам необхідно швидко скинути з себе рюкзак. Просто натискаєте на оці карабіни зліва-справа, і рюкзак сам спадає з вас під навантаженням. Карабіни компанії Wujin – це просто топ в світі фурнітури. Взагалі ця система є суперзручною завдяки зручному з'ємному спинному демпферу та дуже зручній формі, анатомічній формі лямок цього рюкзака. І повернемося до візуального огляду рюкзака. Його зроблено ось в такій зручній овальній формі. Маємо з'ємний спинний демпфер, плечові лямки. Також нами зроблено дві зручні регульовані стропи, в яких передбачено носіння ношів. Рюкзак виконано з оригінальної кордури Invista 500 Denier та вже добре себе зарекомендувавших строп компанії Murdoch.
Фурнітура блискавок представлена компанією MaxZipper, карабіни Wujin. На фронтальній частині рюкзака є три зручних кишені на водостійких змійках компанії MaxZipper. У середній кишені нами при передачі клієнту вкладено весь комплект кріплень системи Self-Access. Також рюкзак на фронтальній частині має MOLLE інтерфейс та велкро для кастомізації наплічника під себе. Але саме цікаво, звісно, у нас всередині. Рюкзак ось так дуже зручно розкривається навпіл. Оперувати з тим, що знаходиться всередині, дуже зручно. Це є дуже важливим при наданні першої невідкладної допомоги. І всередині ми бачимо три відривних захищених підсумка з певним маркуванням по кольору. Також окремий предмет нашої гордості – відривна захищена ампульниця нашої конструкції. Також рюкзак має велику вкладну кишеню на спинці. Всі ці підсумки, кожен елемент, кожна їх частина пройшли через найкрутіших медиків, з якими ми розробляли цю систему. Кожен підсумок промаркований кольором по системі протоколу MARCH. Синій – дихання. В цьому підсумку розміщуються прилади та медикаменти для стабілізації дихання пораненого. Він має петлі з кожної сторони, прозору плівку з фронтальної сторони, тильна його сторона оброблена піною для збереження цілісності елементів. Також підсумок є бистрозйомним. Також з тильної сторони цього підсумку є ось такі резинки для фіксації медикаментів та приладів. В цьому підсумку зазвичай носять такі засоби, як оклюзійні наліпки, декомпресійні ігли, назофарингеальні воздуховоди і все, що стосується стабілізації дихання пораненого. Другий підсумок червоний, по протоколу зупинка кровотечі. Подібний до першого і має такі самі фіксатори засобів. Тут носимо все, що потрібно для ліквідації витрати крові. Гемостатики, стерильні бінти, бандажі. І третій підсумок зелений, по протоколу загальний. Тут носимо все, що потрібно при загальній допомозі. Перев'язка, бетадин, пульсоксиметр, шприці, катетери і подібне. Головний наш хід – швидкоз'ємна захищена ампульниця. Вона дуже складна в своєму виконанні, стінки її захищені спеціальною піною. Вперше застосовані унікальні регульовані кріплення інструментів. Навпівколом розташоване кріплення ампул. Всі ці рішення зробили надання допомоги зрозумілим та швидким у критичній ситуації. В цьому підсумку розміщуємо внутрікосний доступ типу НІО, ампули та інструменти. Також на спинці рюкзака маємо зручну кишеню, в якій можна переносити загальні речі та шини. Її виконано по всій довжині спинці рюкзака та також захищено піною.
Всі ці важливі дрібниці, на думку професіоналів, у сумі дали дуже крутий результат, чим ми по праву і пишаємося. На момент запису цього відео цей рюкзак вже більше півроку рятує життя наших бійців. Звісно, наша команда не зупиняється на досягнутому. І скоро ви побачите дуже круті новинки. А з вами була компанія GRAD. Екіпіруйтесь вірно та бережіть себе.